Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні пропоную до вашої уваги весняний розпродаж. Я підготувала на розпродаж сімнадцять прикрас. Так, так, дуже багато, сімнадцять. Зимовий розпродаж, на жаль, я не проводила, тому що було а, дуже багато а, нового товару, нових прикрас. А от зараз, в останні дні весни, я вирішила все ж таки провести весняний розпродаж. Отже, перший комплект у накид. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Цей комплектик був довгий термін відкладений, але все ж таки його не викупили, тому виставляю на розпродаж. У накид, чим цікавий цей комплект, камінчики в огранці. Я колись вже розповідала про нього. Каблучка у розмірі вісімнадцять з половиною, камінчики двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Вага каблучки шість і два грами. Сережечки, англійський замочок, камінчики скрізь відкриті. Вага сережок десять і два грами. Стара ціна дві тисячі вісімсот гривень, ціна зі знижкою дві тисячі двісті сорок гривень. До речі, дівчата, одразу обмежу термін розпродажу. Розпродаж з сьогоднішнього дня по тридцять перше травня включно. Тобто з першого червня ціни повертаються в, в, перш, в перші. Тобто першого травня ціна буде дві тисячі вісімсот. До п'ятниці ціна дві тисячі двісті сорок гривень. Ось такий цікавий комплект. Вага сережок десять і два грами. Забула, чи проговорила це. Далі наступний комплектик Іоліт. Діаметр камінчиків тут сім міліметрів. Маленькі сережечки, іоліт в огранці. Ось так покладу, щоб було видно. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною. Вага каблучки два і один грами. Сережечки англійський замочок. Вага сережок два і сім грами. Стара ціна дві тисячі двісті гривень. Ціна розпродажу тисяча сімсот шістдесят гривень.
Іоліт. Наступне. Також дуже цікавий комплект. Більш рідкий вже камінь, дендроагат. Тут, до речі, я, скоріш за все, розпарую цей комплект. Тут сережки, камінчики в сережках більші, аніж камінчики в каблучці. Отже, каблучка в розмірі вісімнадцять і три, камінчик в каблучці, в каблучці вісімнадцять на дванадцять з половиною міліметрів. Вага каблучки чотири і вісім грами. В сережках камінчики дванадцять з половиною на двадцять один з половиною міліметр. Вага сережок вісім і чотири грами. Англійський замочок, як і скрізь, камінчики відкриті. Вартість комплекту до розпродажу дві тисячі дев'ятсот гривень. Вартість розпродажу дві тисячі триста двадцять гривень. Ми можемо розпарувати цей комплектик. Окремо каблучка коштуватиме дев'ятсот гривень, сережечки тисяча чотириста двадцять гривень. Дендроагат. Наступний комплект, який вже досить давно в мене, я взагалі давно його не показувала, взагалі забула про нього, якщо чесно. Такий класичний офісний варіант. От, якби я десь працювала в офісі, мені здається, це було б, ну, саме те, що треба. Чорна шпінель, класна оправа, мені подобається, цікаво, вона дуже прикрашає камінчик. Такий собі класичний офісний варіант. А тут невелика каблучка в розмірі шістнадцять і вісім. Вага каблучки сім і сім грами. Камінчик шістнадцять на дванадцять міліметрів. Вага сережок дев'ять і вісім грам. Сережки підвісні, як показати. Також англійський замочок. Комплект, в принципі, був і так на старій ціні, я не піднімала ціну. дві тисячі сто гривень ціна до розпродажу. Ціна розпродажу тисяча шістсот вісімдесят гривень за комплект. Чорна шпінелька. Класний офісний варіант, дійсно, ну, особисто мені подобається. Наступне Неочікувано каблучка з танзанітом. Ні, з камінчиком тут все гаразд. Обирала, якщо чесно, рандомно. Каблучка прямокутної форми у великому розмірі. Тут, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцятий. Так, дев'ятнадцятий розмір. Вага каблучки чотири грами. Рука на, на підйомі. А, так, чотири грами вага каблучки. Танзаніт тринадцять а, о, на вісім і два міліметри. Рука в підвішеному стані і трохи незручно. Хочу, щоб ви роздивились камінчик. Вартість каблучки до розпродажу три тисячі, якщо так. три тисячі. Вартість в розпродажі дві тисячі чотириста гривень. дев'ятнадцятий розмір, дівчата. Обожнюю танзаніти. <laughs> Ну, а пам'ятаємо, що це єдине родовище в світі. Танзанія, о, біля підніжжя гори Кіліманджаро. Звучить дуже романтично. Каблучка. Далі ще одна цікава каблучка з лазурітом. Також величенька така каблучка, що за розміром, що за камінчиком. Розмір лазурітової каблучки дев'ятнадцять і три, з включеннями піриту, до речі. дев'ятнадцять і три розмір, вага тринадцять і два грами. Камінчик тридцять два на двадцять два з половиною міліметри. Великий досить камінчик, до речі. Зворотній бік, тут також не показала, всі камінчики в тих, цих моделях відкриті. Каблучка до розпродажу дві тисячі двісті гривень. Ціна в розпродажі тисяча сімсот шістдесят гривень. Лазуріт. Наступне такий цікавий браслетик з самоцвітами. Тут аметисти, гранати, цитрини, навіть два призеоліти. Ось такий браслетик. Браслет на руку сімнадцять сантиметрів. Камінчики чисті, в огранці. Вага вісім з половиною грамів. Показати. Камінчики плюс-мінус одинадцять на дев'ять міліметрів. Вони трошечки різної форми, не всі однакові. Вартість до розпродажу дві тисячі чотириста гривень. Вартість в розпродажі тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Ось такий цікавий браслет.
В принципі, я вважаю, що якщо буде маленький, тут можна доставити ланцюжок. Якщо у ювелірів, я думаю, можна доставити. Ось такий цікавий браслетик. Він один. Далі переходимо до намист. Намисто селеніти. Пам'ятаєте, були такі у нас набори, навіть був срібний браслет. Селеніти різнокольорові. Намисто в огранці. Так, фокусуйся, будь ласка. О, ось так. Намисто в огранці. Три кольору селенітів. Всі намиста, які я сьогодні покажу, вони на ювелірному тросі. Замочки біжутерія, карабін. Отже, селеніти. Довжина п'ятдесят два сантиметри, вага тридцять сім і три грами. Ширина намистин шість з половиною міліметрів. Попередня ціна намиста тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. У розпродажі ціна тисяча п'ятсот шістдесят гривень. Всі ціни, всі заміри, розміри я розпишу, як завжди, у Viber спільноті. Посилання у першому коментарі до відео. Далі, наступне намисто, ось те, що я дуже люблю, тигрове око в огранці. Взагалі також рідкість, тому що зазвичай вони не гранені. Тигрове око, довжина сорок дев'ять сантиметрів, замочки скрізь карабін, вага сорок грамів, ширина так само шість з половиною міліметрів. Вартість тисяча вісімсот, на розпродажу вартість тисяча чотириста сорок гривень. Наступне намисто лазуріт. Класне намисто в огранці, також з включеннями піриту. А довжина намиста п'ятдесят один сантиметр. Вага приблизно п'ятдесят грам. Ширина сім міліметрів.
Вартість, звичайна дві тисячі чотириста гривень, на розпродажу тисяча дев'ятсот двадцять гривень. І отут зверніть увагу, звісно, якщо підходить розмір каблучки, це може бути дуже класний комплект. Наступне, ще одне намисто. Червона яшма. Всі намиста в огранці. Червона яшма, довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Вага тридцять грамів. Ширина намистин п'ять і вісім шість міліметрів. Червона яшма. Вартість до розпродажу тисяча п'ятсот гривень, вартість на розпродажі тисяча двісті гривень. Так, по намистам все. Ще декілька дуже цікавих браслетів. Я робила таку а, підборку, щоб було все: і комплекти, і каблучки, і намиста, і браслетики, щоб було цікаво. Отже, один з браслетів – браслет з гранатом. Це такі а, дорогі дуже браслети, вони були, їх було декілька. Браслети з гранатом. Покажу на ручці. Браслет на об'єм зап'ястя сімнадцять сантиметрів. Так, вага браслету тридцять один і два грами. тридцять один і два грами. На ручку сімнадцять я вже сказала, ну тут резинка, ну максимум на сімнадцять з половиною. На жаль, вони всі йшли на невеликий об'єм зап'ястя. Попередня ціна три тисячі двісті гривень, зі знижкою ціна дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Наступний браслетик – родохрозит. Дуже хочу, щоб ви побачили цей ніжний рожевий колір. Їх було також декілька. Класної якості браслетики. Так. На зап'ястя також сімнадцять сімнадцять з половиною. Подивіться, який ніжний відтінок. Тут вже більш-менш камера передала. Ура! Передала колір камера більш-менш такий, як вживу. Отже, вага браслету тридцять два і сім грами.
Де ця вартість? До розпродажу вартість три тисячі триста гривень, на розпродажу вартість дві тисячі шістсот сорок гривень. Ось такий браслетик. І ще декілька браслетів. Останні браслети з малахітом. Повірте, до речі, малахіт натуральний зараз придбати саме в браслетах. Ну, це складно, це рідкість. Натуральні малахіти. Їх було досить багато у мене. На ручку вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Сегмент шістнадцять на тринадцять. шістнадцять на тринадцять міліметрів. А, так, на зап'ясті покажу. Ось так виглядає. Вартість до розпродажу тисяча шістсот гривень. Вартість розпродажу тисяча двісті вісімдесят гривень. Ось такий браслет. І ще один браслет з малахіту, менший сегмент. Так, одразу покажу на руці. Також дуже цікавий. А на ручку вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Сегмент дванадцять на вісім міліметрів. І тут взагалі дуже класна ціна буде. тисяча двісті гривень початкова ціна, ціна розпродажу дев'ятсот шістдесят гривень. Наступна. Останній браслетик маю з рутилового кварцу. Ось такий невеличкий. На об'єм зап'ястя вісімнадцять вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вартість до розпродажу тисяча чотириста гривень, вартість в розпродажі тисяча сто двадцять гривень. Ось такий браслетик. Останній. І остання сімнадцята позиція – браслет з турмалінового кварцу. На ручку вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. Сегмент десять і п'ять на десять і п'ять міліметрів. Вартість до розпродажу тисячу гривень, на розпродажі вісімсот гривень. Ну, а на сьогодні в мене все. Дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Посилання, нагадаю, у першому коментарі до, е, до кожного відео. Всім гарного настрою, мирного неба та до зустрічі на каналі.